Так, на жаль, сталося, що сьогодні було влучання російського БПЛА типу «Шахед-Герань» у цивільний будинок. І так добре, що сталося, що ми були поруч і надали там допомогу літній жінці 43-го року народження. Безпосередньо були на місці першого влучання. Почули, що вже є, почули, що є, летить ще другий шахед. Знаходились в укритті. Після влучання вибігли, ось, побачили, що горить будинок, було займання будинку, відчинили браму нам, забігли і почали надавати допомогу літній жінці.
Ми вчора повернулися тільки з бойового чергування на позиції, де ми знаходились, і сьогодні перший вихідний. І так сталося, що ми після вихідного працюємо. 24/7 працюємо.
Так, <laughs> да.
Що за інформація зараз? Що, видно його чи ні? Слов'янськ. Окрім того, що сьогодні зранку росіяни двічі обстріляли центр міста, житлові будинки. З 9 ранку вже приходить п'ятий шахед по місту. От зараз ми чули один з прильотів.
Ми через дорогу переходили. Переходили через дорогу. Хіба ж ми гудів, а хто його задумали, де він гудить? Стекла на нас летіли. Слава Богу, хоч не поранило.